Привіт-таки, друзі, доброго раночку, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми вирішили прогулятися з друзями, піти на каву. У нас сьогодні вихідний, тож ми запланували прогулянку трішки і не тільки на каву, можливо, по магазинам пройтися. Тож мали ось такий план. Уже зібралися, нафарбувалися, поснідали. Були вже у дверях, щоб вийти, і ви не повірите, що скоїлося. Пішов дощ. Дуже сильний розпочався дощ, зараз він уже стихає, але все рівно це досить неприємно. Тож ми поки що вирішили залишитися вдома. Я готую обід, у мене є олів'є, я вчора його готувала, вирішила зварити ще макарони. Пообідаємо, можливо, до цього часу дощ уже втихне, закінчиться. Ой. Так що ось так у нас Аліса дивиться мультики, грається своїми іграшками. Так, Аліса? Так? Що там? Що з очком? Щось трапилося? Отак зробила. Ой-ой-ой, де я тебе поцьомкаю? Де я тебе поцьомкаю? Не треба, не хочеш. А який ти мультик дивишся? Як називається мультик?
Пепа.
Про свинку Пепу ти дивишся? Ти любиш такий мультик? Так? Ну добре, дивись, не буду заважати. Так? <laughs> Ми вчора досить пізно прийшли додому, вже біля 12-ї ночі. Аліса дуже сильно хотіла вже спадки, а вона вдень не спала, і ми коли сиділи в друзів, я вже бачила, що вона готова заснути, я її намагалася трішки заколихати, але в мене це не вийшло. Прийшли додому біля 12-ї, я її вклала, навіть не вклала, вона просто сама лягла на ліжечко і заснула. І сьогодні біля 10-ї ранку аж прокинулася. Я її довго намагалася розбудити, але вона міцно спала. Але я їй дала це зробити, тому що вчора був в неї такий досить виснажливий день, тяжкий, без денного сну, багато емоцій, свято, тож виспалася сьогодні. Але дощик порушив всі наші плани. Хоча десь в підсвідомості я розуміла, що так воно сьогодні і буде. Хоча ми вранці прокинулися, була гарна погода. Ну що ж, зараз пообідаємо, сподіваюся, ми таки виберемося на прогуляночку.
Ти виростеш?
Угу. І ще та тапка.
Так, як виростеш, нові тапки купимо.
І тобі.
І мені добре, дякую тобі.
І тату чоловічка. Ще тішка.
Домовилися. Трішки тато. Та куди ж татові ще рости?
Тату ще малечка.
Тато вже все виріс. Досить йому.
Ще малечка.
Так, йдемо на вулицю.
Ще більше.
Ще більше, щоб виріс.
Тапка.
Та куди ж йому ще більше, Аліса? Він же ж диви, який у нас високий.
Ні, я хочу. Ще. Куди кабати хочу?
Ходити багато хочеш?
Ще тату.
Угу. Так, ну наче дощик закінчився, не крапає. Але це тимчасово 100%. А йдемо зараз ми до друзів до наших, а потім разом підемо прогулятися. Ми сьогодні планували з Танею косметичний магазин. Там у нас щось якийсь новенький.
Я люблю. Можна ще поки що там мої?
Так, обов'язково.
Я що я поки
Не знаєш, що тобі треба купити?
Так.
А подивимося, що є.
Це я яєчки.
Там вона якийсь новий магазин косметичний знайшла, запропонувала.
Це я ще мені. Наче є яєчка.
Ти виростеш?
Я те хаю.
Так. Помаду?
Так.
Добре, <laughs> обов'язково.
Це я мама. Це яєчки.
Ой. Новий магазин якийсь Таня там знає, то ми вирішили прогулятися. Вона каже, тобі потрібно подарунок до дня народження вибрати. Ну, от вирішили, що сьогодні ми це зробимо. Тож йдемо. Головне, щоб знов цього дощу не було, бо вже ми замучилися, чесно кажучи. Сезон дощів у В'єтнамі. Ну, не по всьому В'єтнаму зараз така температура і дощить, але ось центр В'єтнаму, місто Дананг, в якому ми живемо, то в нас саме така температура, така погода нам не подобається. Десь з середини листопада, весь грудень, ось така погода. Якби і мене не скільки турбує температура, яка наразі, а кількість дощів, я вам про це говорила. От весняний період дуже класний.
Теплий. <laughs> Кінець весни навіть дуже спекотний вже був, літо було досить спекотне. Ну, тут таке. Хто що любить, я то навіть і люблю більше спеку, ніж прохолоду, але навіть і мені було досить спекотно у В'єтнамі навесні та влітку. А зараз занадто прохолодно. В тому ж Таїланді, в якому ми жили довгий час, більш рівна температура та погода круглий рік. Там, звісно, також сезон дощів, але після того, як прийшов дощ, одразу йде сильна спека, тож воно дуже сильно все сохне швидко. Бувало, звісно, коли днями лив дощ, то потрібно було час, щоб ця вся вода пішла, але якось там було більш комфортніше в цьому плані. Ой, щось знову починається дощик, так що не знаю, що у нас сьогодні вийде.
Им.
Я вам ніби прогноз погоди з Данангу розповідаю.
Фу, тапками.
<laughs> Тапки помиємо, Аліса, бачиш, мокро, ще будемо мити.
Ще. Так.
Вчора тільки помила взуття, сьогодні знову потрібно буде мити, тому що брудно. Приходиш додому, брудно взутті. Оці дрібненькі листочки, що на підлозі, вони дуже сильно прилипають до взуття, і так ми його приносимо додому.
Ну, я хочу йти їм. А ще дощ.
Не хочеш йти?
Ні, а ще дощ.
Дощик, так, бачиш. Женя говорив, що це на тиждень. Він дивився, точно знову буде такої погоди на тиждень вперед. Тож Новий рік у нас буде, мабуть, ось таким дощовим. А не хотілося би. Але вже як буде. Йдемо в кав'ярню попити каву.
Будемо все?
Все видно?
Так, давайте зайдемо. Отут Аліса, сідай на медведя. Так, ти хочеш тато такого купив? Що будеш з ним робити?
А вона ж вдома там і
Адже в мене є такий в Україні.
Так? Що, Аліса, ти в нього хіба залізеш, будеш як той робот.
Так, Аліса?
Трохи можна йому шмоти
Та, трансформер.
Квадробер.
Ну що, йдемо?
Ходімо.
У нас один була ця ніша колись давно, але тут всі не знаю.
А якби не дощик, то було б дуже класно. Вау! Як гарно тут. Неймовірно затишно. Аліса?
Раз, два, три. Є. Ні, мам, не було. Раз, два, три. Є.
Тут магазин, тут можна придбати. Що там є й маленькі ведмежата? Так. Бачила які? Попили ми чай, я попила чай, собі замовляла персиковий, дуже смачний, але дуже солодкий. Але гарячий, бо холодної кави не хотілося. В кав'ярні якісь невиправдано дорогі ціни. За чашечку гарячого чаю заплатила я 50 тисяч донг, це 2 долара.
О, і Алісі сподобалося, Аліса попила і я, бо ми поки йшли, досить гарненько так підмокли, пустився сильний дощ. Зараз ми йдемо в магазин косметики, десь він тут неподалік має бути. Це вперше ми туди йдемо, тож точно не знаємо, скільки туди йти, але скидали локацію, що там чималенький вибір, тож сподіваюся, ми ще йдемо не дарма і не дарма ми мокли. Але кав'ярня, в якій ми були, дуже затишна. Ви бачили, як прикрашено. Взагалі я дуже сильно вражена, як в Дананзі підготувалися до Різдва, до Нового року. Дуже багато гарно вбраних кав'ярень, ресторанів, готелів, всі дуже гарно прикрашають. Тож це просто не може тебе не надихати і не створювати ось такий різдвяний дух Різдва. Дуже гарно. Магазин дуріанів. Продають дуріани. Вартість зараз не бачу, але точно зараз вони, мабуть, дорожчі. 240 тисяч. Ну, це в магазині. На базарі, звісно, набагато дешевше можна купити. Поруч ще одна крамничка з дуріанами. Тут ось храм. Так, а ось і магазин. О, магазин називається Елісон. Чао. О, худа. Шарлотта худа.
Ну хіба ж це не рай?
Та, звісно, були б ще гроші на це все. Так, і мак тут є.
Оце що таке?
Це помади, Аліса.
Хочеш, може я їду?
Ох, а парфюмів тут скільки. Величезна кількість. Вау. Це магазин.
Свічки дуже класні.
Я хотіла подивитися палетку для контуринга обличчя, але щось палеток для обличчя в них не було. Такий великий магазин, багато косметики, але немає. Підемо в інший магазин, той, що біля нас, косметичний. Тож будемо там обирати, там 100% є, я бачила. О, калюшка, обережно. Давай. Чобіки треба. Щоб по калюжам в калюжах стрибати в чоботах хочеш. Оце то да. Як Пепа стрибав.
Можна ще
Чобіки хочеш, господи. Купимо чобіки.
Ясін, давай сюди зайдемо. Тут входили в магазин по 15к чи що? Давай глянемо, що тут є.
Давай. Так, магазин все по 15 тисяч. Зайдемо, подивимося, що тут є, різні дрібнички. Ми в схожий заходили, але в іншому місці. Що ти там знайшла? Ну, я першим ділом до сережок. Тут щось таке все прям сильно нарядне. Браслети, підвісочки різні, заколки різноманітні, аксесуари, дуже багато всього. Так, ну дещо я придбала, але це вам вдома покажу. Увечері, як прийдемо, головне не забути це зробити. Хочу вам показати, як продають рисову лапшу. Он там, дивіться, на вагу. Ось стоїть такий спеціальний апарат, який ріже на смужечки. І, мабуть, роблять отакими, як пластиночками, і потім розрізають. Я так вже бачила багато разів, але жодного разу не вдалося вам зазняти. А потім ось так на вагу її продають.
Так, прийшли ми в магазин косметичний ще один. Тут є якісь палеточки,
Що?
косметика.
Да.
Дуже складно зорієнтуватися, тому що немає цін, немає цінників. Кожен продукт потрібно запитувати ціну. Ну, я зараз спробую щось знайти, що мені потрібно віднайти. Так, ну що ж, в тому магазині я нічого не придбала, йдемо далі. У нас неподалік нашого дому є два косметичні магазини, тож обходили півсвіту і йдемо ті, що біля нас. Так, друзі, ми вдома ще заходили в декілька косметичних магазинів, я вам вже нічого не знімала, бо не було сенсу в цьому. І хочу вам зараз показати те, що ми придбали в магазині все по 15. Так, в мене тут маленька помічниця. Я собі купила і Алісі по парі шкарпеточок новеньких по 15 тисяч донг за штучку. Ну, весь товар там по 15 тисяч. Я собі купила ось такий обруч, давно собі щось подібне хотіла, і тут побачила, вирішила взяти. І таке я взяла собі ще новенькі сережечки, ось такі кільця. У мене є невеличкі напівкільця, це такі вже звичайні кільця. Я взагалі кільця люблю. Сережки в мене в Україні є золоті. Побачила, скучила, захотіла, вирішила придбати. Ось так. Ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео. Я вам безмежно вдячна за те, що підписуєтеся, що коментуєте і ставите вподобайки. Це все дозволяє моєму каналу рости та розвиватися. Обов'язково перевірте, чи підписані на канал, це дуже-дуже важливо. Я вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.